Всім по привету. Сьогодні опять у нас будуть, дивіться, які вкусняшки в продажі. Наготовив вам все, розложив. Сейчас буду демонстрировать. Так, з чого ми начнем? Начнем з оцей типа В Ф Г. Типа В Ф Г. Ну, до кінця воно не ясно, що це дядько робив. Ну, я ж кажу, воно очень похоже на В Ф Г. Е, так, у нас тут вісімдесятий патрончик. Патрончик трошки ржавенький, но він крутиться, все з ним чітко. Ну, чуть-чуть чухануть той щоточкою, і буде новий патрон. Кулачки файні. Е, я його крутив, все крутиться. Тобто тут трубка, вон ступенчатий шків. Тут ось дивіться, який прикол. Зараз я його чик-чик. Чи воно викручується. Отак от досталося. Так, стоять. Ну, тут, звісно, з подшипничками трошки у дядька вийшов промах. Ну, вони <laughs> от руки достаються. Но задумка інтересна. Тобі ж, грубо говоря, на якийсь Н Г Ф, ну, просто надо или нову трубку по тому, по розмірам проточити. Тут ось, бачите, шків прижатий. Ну, я ж кажу, що маємо, те маємо. Задумка інтересна, ну, <laughs> чуть-чуть, бачите, з нюансами. Е, Це на три тисячі. Тобі ж патрончик, шків, задумка. Я думаю, воно патрон з планшайбою денег стоїть. Ну, короче, е, бо я ж кажу, з вчорашнього опыта, коли цей станочок там, бо воно непонятне, людям сказав, предлагайте ціни, воно, воно не працює. Ну, тобі ж там за фрезер чоловік предложив, е, пише, каже, дам дві тисячі триста. Фрезер, то, що вчора був. дві тисячі триста. Я кажу, ого, це дуже потужна заявка. Ну, типа, коли там сама ВФГшка там стоїть сто баксів, координатний стол теж сто баксів, ну, це вже двісті мінімум. Плюс мотор, блок шківів, ну і так далі. Типа там по запчастям триста баксів. Ну, якщо його розпродати. От чоловік каже, дам, дам полтинник. Кажу, моцно. Того, того стараюся, я ж кажу, це не називати, ну коли от, ну, непонятні вещи попадаються. Я кажу, там предлагайте нам чоловік там вісім, десять, дев'ять, поїхали. Все, договорились, всіх все устроїло. І торганулись, поїхали, і всі довольні. Дальше буде в нас отака магнітна плита. Розмір її по самій плиті триста шістдесят на сто двадцять п'ять. Ну, це та, що пишуть чотириста на сто двадцять п'ять. По плоскості, отак от візуально, вона вроді, вроді чітка. Ну да, есть такі <coughs> моментики, нюанси. Вот, типа такого. Ну, в любом случае, її под перешліфовку. Це якщо там сверхточні деталі, і оце все, я не знаю. Бачите, по периметру Сделано. Ну, хрень я знаю, може, так надо було, коли хтось щось собі городив. Ну, це ж таке, там люди під свої нужди делають, а потом, а потом дорого хрен продаш. Правильно? Правильно. Потому що що? Барига. <laughs> Ну, там теж пишуть, там барига, барига. Уже привык, уже, уже не обидно, я вам скажу. <laughs> Вот, так, що в нього по магнетизму? Так, ручка опущена. Ну, отак от, бачите, пальчиком еле-еле. Та почти нема, почти нема вообще. М, Бачите, чирік, зараз ми її так, чирік. Ну, це ключ, і ще підождать минутку, щоб він присосався. Намагнітився буде, ну, держить вона чітко. Тобто плита п'ятнадцять кілограмів це важить. Ну, на площадь ключа плиту можна підняти. Ну, я ж кажу, підождать минутку, він присосеться. Та вообще. От, ручка, дивіться, чикс. Оп, все, убрав. Е, ціна за неї чотири тисячі. чотири тисячі. І поїхали. Файна плитка. Дальше буде в нас набор ка ем чотири сверла. <clears throat> Ціна дві тисячі чотириста. Розміри сорок один, двадцять п'ять, сорок два, тридцять шість, тридцять дев'ять, сорок один і п'ять, тридцять шість. Ну, я думаю, вам видно, що я їх називаю. Е, Це не поміряв, ну, в районі, наверное, полтинника воно. Ну, п'ятдесят діаметр. сорок один, тридцять три, п'ять, тридцять вісім. Ну, состояние таке более-менее. Более-менее работоспособне. Вот некоторые позатачивать надо, поперетачивать. Тут он пару штук оці новенькі. Ну, е, кілограм їх тут з двадцять, дві тисячі чотириста. Я думаю, шикарна ціна. Це у нас ка ем чотири. Дальше ка ем три. ка ем три. Всі ка ем три. Оце я показую набор. Тинь-тинь-тинь. І ось вони йдуть. Бо в ящик не влізло, а вам показати треба. Попідписував двадцять шість двадцять п'ять. Е, я думаю, видно, он ер дев'ять ка п'ять. Це взагалі, я не знаю, це считай вэ ка вісім. Що ним дуплить можна. Там рельси будуть, буде як мило сверлить. Вольфрамо-кобальтове. Так, двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять чотири. Ну, некоторые повторяются, что я сделаю. Но одна есть эр шесть эм пять, там есть, например, там эр девять, эр вісімнадцять, три п'ять. Це, наверное, тридцять п'ять. Э, тридцять один. Що у нас тут двадцять вісім. Вот, такі. Тоже всі приемлемі. Всі, в принципі, хороші сверла. Так, ось о, даже он щось десь. От ер вісімнадцять. Це я так де бачив, підписував. Тобі що така грядка за дві тисячі шістсот. Шикарна, шикарна пропозиція.
Дальше. Ключик. Ні, ключик в подарок не йде. Дальше. Сверла у нас будуть ка ем один, ка ем два. Вот, перший лот, тисяча шістсот. Тут, ну дивіться, які красавчики. Там вісімнадцять. О, ар вісімнадцять сразу. Чіткий бонус. Отаке маленьке якесь дванадцять і п'ять. Е, ну, соответственно, тут і нові, і беушні, п'ятнадцять і вісім. Бачу, е, сімнадцять і п'ять. Ну, саме товсте, оце, наверно. Що воно у нас? І R, R шість, М п'ять, двадцять один вроді. двадцять один. Ну, дивіться, ось, ну, вони практично всі нульцеві. двадцять один, двадцять п'ять. О, отакий ось мікроб. Тоже ар вісімнадцять. В общем, отаке количество. Тут їх где-то там двадцять дві штуки, плюс-мінус. Е, номер один тисяча шістсот. Ну, по сімдесят гривень за, за таке сверло. Ну, воно все вкруг, грубо говоря, що сімдесят отаке, що сімдесят отаке. Ну, це там стоїть сто п'ятдесят, це стоїть тридцять. <coughs> В середньому сімдесят. Е, номер два, тисяча шістсот п'ятдесят. Ну, грубо говоря, почти то же самое. Е, двадцять два. Що у нас тут? сімнадцять і п'ять. Х С С двадцять п'ять. Дивіться, яке блестяще. Ось вообще полметрове. ар вісім. ар вісім. Це у нас е, no name, надо міряти. Трошки маленьких, там типа вісім, десять. Це на що? дванадцять? О, дванадцять. Там восьмерочка, десяточка. Ну, в общем, дивіться, тоже така шикарна грядка. двадцять три. Тоже питався підписувати. Потім думаю, не буду підписувати, бо це дуже довго. І номер три, тисяча сімсот. Тут таке трошки мелких побільше. Ну і крупних теж хватає. Бачите, питався підписувати шістнадцять і п'ять, двадцять два, двадцять три, п'ятнадцять, двадцять три. М, Тут у нас no name. Трошечки затерто. Все інтересне. ар дев'ять ка п'ять. А що у нас? чотирнадцять і один. О! Ось якесь новеньке вообще. Бачите, от вони но- нові. Воно в бумагі в солідолі чотирнадцять і п'ять, ар шість ем п'ять. Вони не є по півтора метра. В общем, отаке їхнє количество. Це у нас буде номер три, тисяча сімсот. Дальше е, наковиряв вам трошки переходних втулок. п'ять на три, три на один.
п'ять три, чотири три, тисяча п'ятсот. Втулки переходні тисяча п'ятсот. чотири один, чотири два. Ну і також два один, три один, два один, три два, чотири два, три два. Ну, тут несколько штуки новеньких, типу такой три один. В общем, такий шикарний наборчик втулок тисяча п'ятсот гривнів. І поїхали. Отправка у нас, як завжди, по предоплаті, частично или повна по новій пошті. І все буде в нас чітко. Також відправка от одного дня до і до. Все, все буде чітко. Е, отправляю, я ж кажу, по возможності. Также тут прогуляємося. Там ще якийсь шмурдячок остався, то потім хай поперебираю. До кулачків так і не добрався. Ну, то все буде впереді. Ви не забудьте підписочку оформити, лайкосик вту- втулить. Бо опять сьогодні, вчора відео трошки залетіло. Опять почали запроси, де сверла побачили. А мені відкинь, а продано, кажу, все продано. Каже, а коли будуть ще? Кажу, люди, ну що я кажу, підпишіться. Щоб не пропускали. От підписалися. О, інспектор Люсьєн. Сьогодні у нас тепло, сонечко. Люсьєн вийшла, вийшла лусенят вигулять. Да, надо свіжим воздухом побігати. Да, Люсьєн, нагулюй апетит. Буде жрати ковбаску. Вона же, о, бачите? Ну, ну як без неї? Движуха якась. Движуха. Люсьєн, будеш? Ні. Та вона вже, я ж кажу, така бочка, що вже й в машину не, <laughs> не залізе, треба підсаджувати. Ну, хоч заліз. Ні, ладно. Бо ще пузо собі обсверло в спори. Не, не, не будемо ризикувати. Так, тут що у нас? Кардани, кардани, кардани. Напильники шістсот гривень. Заберіть їх уже. Хочете ці кулачки якісь паршиві. Вони, не знаю, два штуки вроді одинакові, третій нет. Ці от, так і називаються, триста гривень. Шків оцей чотириста гривень. Ну він реально моцний, моцний. Отут дюрка двадцять три, чотириста гривень. шістсот гривень напильників лот. Тут їх та таке багатенько. Натяжна ця матня для ремня. Ну, тут шків, наверное, кілограм п'ять сам важить. Е, для ремнів, от кому може десь на мотоблок, ще кудись на якусь пилораму. сімсот гривень. Е, ключі, кусачки, кусачки чотириста гривень шість штук. Тут, може хто що побачить, щось в мене тут. А, тут ящик був. Е, ВФГшка шістсот сімдесят п'ять, станина Т В три, съёмник, коробка Т В чотири. Е, хтось там за плиту спрашував.
За цю натяжну, оце ж теж вийди, по, каже, вийди пофотографируй. Я сначала пишу цену, потом уже людям не надо фотографировать. Ну, плита тисяча шістсот гривень. І все. Ну, людина, наверное, думала, що гривень за триста десь. Ну, якщо вони отак стоять. Там от, от тисячі шестисот там до двох, грубо говоря. Тобі ж тисяча шістсот хороша плита. Що її продавати? Ну, вернее, як? Вона от стоїть своїх денег за три копійки. Ну, такое, такое. Тоді можна лавочку закривати і не торгувати. Тобі ж тисяча шістсот гривень хороша, нормальна робоча плита. Каже, пофотографуй. Ну ладно. То таке, я ж кажу, мені не сложно, ну коли воно без толку, без толку. Тобі ж теж сьогодні один цей підписчик пише, скинув мені список Шиндлера. Метчики надо, лерки, е, сверла. Отакий список, наверное, там позицій сто. І оце сиди йому вибирають. Наприклад, я перебираю сверла. Ага, що в нас тут? Отак от дивишся. шість і два. Ага, отак от список лежить. Стоїш, п'ять минут тупиш. Єсть це в списку? Ага, нема. Отложив. Дальше следующий метчик взяв, подивився, є в списку, нема, отложив. Ну, люди, це ж все время. Ну, а ніхто не хоче платити за це время. Тобі ж я тут убив, не знаю, скільки там, час півтора, щоб оце порозлажувати там, туди-сюди своїми х- хазяйськими ділами позанімався, там то затопить котел, то ще щось. Ну, коротше, свої діла теж в кожного є. А коли оце собираєш, що я й кажу, що не собираю ексклюзивно набори, а все от по факту на відео. Підійшло людині, купив. Е, тратиться впусту просто время. Я там піду своїм чимось позанімаюсь, либо там щось для відео підготовлю. А оце ці списки Шиндлера сидіть сравнювати, і потім ти кажеш чоловіку, ну, по риночній стоїмості, оце сверло там п'ятдесят гривень, наприклад, надо йому на двадцять три, а це буде там сто сорок гривень. Ну, я, наприклад, кажу. Чи каже, ні, мені дорого, в тебе ж на відео вони були по сімдесят, чого ти мені по сто сорок гилиш? Ну, бо це ексклюзивно. Ну, я ж нікого не заставляю, просто от, от стільки таких дзвонків. Це вже, кстати, ми плавно перейшли в рубрику «Інтересні клієнти». Забув вначале об'явитися, так плавно перейшов, ну, треба трошки побалакати. Бо я ж кажу, що вчора відео залетіло перед цим і дуже багато дзвонків. Особливо, це, знаєте, трошки кошмари. Отам мене кум бачив, у вас на відео сверла. Оце буде ще два дня е, дзвонки. Отам мене кум бачив, він дав номер, тобі ще дзвонить мені людина, яка навіть не бачила ні одного відео, не знає, як воно і що є. Просто кум побачив сверла, дав номер і все. І він дзвонить, мозги витрушує. Ну і так же само десь там по, по якимось запчастям, там десь якісь сошники були. Я їх місяць назад продав, а мені людина дзвонить, і я кажу, я не можу понять, зроби скріншот. Скидаю скріншот, кажу, це старе відео, воно давно продано. Ну, такі от моменти робочі. Я ж кажу, не жалуюсь ні в коєму случае, це моя робота.
Работаємо потихеньку, щось трудимося, не сидимо на місці, стараюсь вам кожен день, стараюсь кожен день відео зняти там, чи через день хоча б, щоб щось попродати, бо там теж е, з прийомок поскидували трошки добра, є, треба позабирати. Вот. Ну таке, я ж кажу. Не жалуюсь, просто розказую, ділюсь вам, <laughs> які інтересні люди будуть, бувають. Так що пишіть на Viber, скріншотики, кому що надо, дзвонить, це крайній случай. О, кстати, ще момент за токарний станочок. Дядька написав на Viber, позвонив, всі моменти уточнили. То й щось там неясно по пересилці, п'яте-десяте, оплата. Позвонив, побалакали. Все чітко, сделка состоялась, всі довольні. А ото, короче, <laughs> це вже все, скажете, що ти замандівся. Всім пока, пишіть на Viber. Е, і не забудьте підписатися, бо буде багато ще ніштячків. Слюдьку ще вигуляю, і буде все чітко.